У сучасної людини виробився цілий комплекс нових звичок та асоціацій. Ну от, наприклад, яка у вас асоціація з оцим ось предметом? Підказка. Комфортно вмоститись і взяти в руки пульт. Пульт від телевізора. І чим новішим буде ваш телевізор, тим зручніше ви будете почувати себе у своєму кріслі. Так що всідайтеся зручненько. І зараз ми з вами будемо знайомитися з новим модельним рядом телевізорів одного з лідерів як світового, так і українського ринку компанії L G. Щороку оновлювати свою флагманську топову домінантну лінійку телевізорів – негласна традиція, дотримуватись якої може дозволити собі далеко не кожен виробник. L G може, і напевне це одна із причин, чому ця компанія значиться у числі беззаперечних лідерів. Нинішній дві тисячі дванадцятий рік винятком, зрозуміло, не став. Оновлена лінійка вийшла, і ось вона нарешті добралась і до України. З усього різноманіття новинок, яких загалом налічуватиметься більше десятка, ми зупинимось на флагмані. Ось він, п'ятдесятип'ятидюймовий за діагоналю телевізор, повна назва якого п'ятдесят п'ять ел ем дев'ятсот шістдесят ве. Але можете не вивчати цю нелегку для запам'ятовування конструкцію. Тут є інше, більш милозвучне словосполучення. І перше, що ми одразу відмітимо в нових телевізорах, перше, можливо, не з точки зору значимості, а з точки зору помітності, це дизайн. Він тут доволі неординарний і навіть має свою власну назву – Cinema Screen – кіношний екран. От саме за цим словосполученням ми з вами і будемо найближчими роками розпізнавати нову серію телевізорів L G. А візуально їх розпізнати буде ще легше. Виробник навіть запевняє, що Cinema Screen втілив у собі нове бачення естетики продуктів компанії. Ми з вами звично сприймаємо рамки телевізора як його невід'ємну частину. Хоча і розуміємо, що ніякого корисного навантаження ні в технологічному, ні в естетичному плані вони не несуть. От їх і було вирішено зменшити до мінімуму. чотири міліметри – це найтонша рамка у світі, говорячи, звичайно ж, про масовий сегмент. І практично усю корисну площу телевізорів нового покоління відтепер займає те, що, власне кажучи, нас і цікавить у телевізорі – його екран. А ще зверніть окрему увагу на отаку ніжку. Мало того, що вона оригінальна і стійка, що особливо важливо для громістких конструкцій, вона ще й створює, можна сказати, додатковий ефект. Коли у кімнаті вимкнути світло, увесь телевізор, ми пам'ятаємо товщину його сторін, наче зникає, лишається тільки зображення. І створюється доволі стійке враження, що картинка наче сама собою висить у повітрі. Говорячи ж про основні тенденції нової лінійки телевізорів марки L G, не можна не виділити одну з основних, найосновніших, най-най-найосновніших. Тричі повторив, тому що це три D. У телевізорах покоління Cinema Screen, давайте так умовно називати це покоління, реалізована та ж об'ємна технологія, що і у минулорічних поколіннях. Пасивна. Тут її звуть Cinema три D. Ми неодноразово її розбирали і розповідали вам про її плюси-переваги. Давайте коротенько повторимо. Телевізор покритий спеціальною поляризаційною плівкою, яка розділяє об'ємну картинку під праве та ліве око глядача. А окуляри, такі ж прості за своєю суттю, також покриті схожою плівкою, під зворотнім кутом, яка, власне, і відбирає потрібне зображення під кожне око. Глядач при цьому позбавлений зайвого мерехтіння, властивого затворній технології. А значить, кількагодинний перегляд зайве не навантажуватиме очі та мозок. Але чи не найголовніший фактор пасивної технології, якщо говорити про наш із вами ринок у першу чергу, це вартість. Відсутність складних технологічних наворотів дозволяє встановлювати вельми привабливу ціну. три D-телевізори L G сьогодні усе ще дешевші за аналогічні конкурентні девайси з активною три D-технологією. Окуляри так особливо. І от вам результат. L G на українському ринку сьогодні є лідером у сегменті три D-телевізорів, і частка цього виробника невпинно зростає. Якщо ви до цих пір задумаєтесь над тим, де брати три D-контент, майте на увазі, що цей же ж телевізор вам у цьому і допоможе. Переходимо тим самим на наступну, не менш важливу тенденцію сучасних телевізорів L G – Smart T V. Уся лінійка телевізорів дві тисячі дванадцятого року має вбудовану функцію Smart T V нової версії. Окрім звичних, наповнених різноманітною смакотою розділів, сюди додався іще один – розділ із онлайновим три D-контентом. Він тут сегментований за кількома тематичними категоріями, і кожен бажаючий тут собі знайде щось цікаве. Розділ, по суті, новий, його наповнення тільки почалося, тому, заходячи сюди час від часу, ви нарешті почнете розуміти, на що ви купили собі три D-телевізор. Але при цьому вам не обов'язково чекати, коли якесь цікаве вам відео хтось там десь зробить об'ємним. Зробіть його таким самотужки, просто увімкнувши функцію конвертації звичайного відео у три D. Функція не особливо нова, але тут вона значно покращена. Якщо у минулих поколіннях телевізор, конвертуючи зображення, аналізував його за трьома параметрами, то покоління Cinema Screen робить це за шістьма. Тому загалом можемо сказати, що об'ємність такої картинки підвищилась більш ніж відчутно. Що ж до решти розділів Smart T V, то нехай тут зовні зміни і не відчутні, вони отримали новий, назвемо його так, навігаційний поштовх. Оригінальний пульт Magic Motion. Така собі телевізійна мишка розжився голосовою навігацією. Тепер не обов'язково рискати усім гамузом завантажених програм у пошуках єдино потрібної. Просто запустіть отаке меню і скажіть так-так, скажіть прямо в пульт, що ви хочете відкрити. Ось ми таким чином відкрили Facebook. Будемо довго і важко набирати текст, уявіть собі, ні. І спеціально для тих, хто чесно вважав, що вводити літери та цифри з пульту сильно незручно. Вводьте звичним шляхом.
З клавіатури. Хто пробував, підтвердить, інтерфейси Smart T V усіх без винятку виробників телевізорів не дуже то і спонукають набирати більш-менш значимі тексти. Звичайним пультом це можна зробити, але забирає це ого-го скільки часу. Magic Motion зі своїм курсором справу пришвидшує, але не кардинально. Час від часу, вводячи кудись логін-пароль, воно куди не йшло. А так, щоб спілкуватись у соціальних мережах, і аж ось, додамо від себе, нарешті, до телевізора можна підключити клавіатуру і мишку, як дротову, так і радіокеровану. Ніяку не спеціальну, звичайну, розраховану на банальний комп'ютер. Це якщо вони, звичайно, не потребують встановлення якихось додаткових програм. От ми просто підключили приймач у U S B-порт телевізора і вуаля! Набираємо текст нормально, дивуючи при цьому усіх своїх співрозмовників, що справді через телевізор, та ну, а отак. Що ми маємо у підсумку? Ідеальний з точки зору сучасних можливостей телевізор, який видає максимально якісну картинку і різко збільшує кількість доступного контенту, в тому числі і три дешного. І, безперечно, дизайн. Він реально прикрасить будь-яку вашу оселю і ніякого зайвого місця в ній не займатиме.